Раніше. Може, навпаки, я утвердилася в думці, що пізніше краще. Це погано, ну як погано, не дуже рекомендовано з точки зору банальної фізіології, тому що чим старша жінка, там, тим більше ризиків різних. Але з іншого боку, і медицина далеко пішла. Тобто багато чого можна уникнути, чого не можна було уникнути раніше, навіть в молодшому віці. Е, а, але в свідомому віці, ну в мене, я не знаю, я дуже кайфанула від одруження в свідомому віці і е, від народження дитини в свідомому віці. Е, напевно, треба уточнити про свідомий вік, бо, може, не всі в курсі, е, що це йдеться про маму сорок плюс. <laughs> От, е, що?
Тобі сорок плюс?
Мені сорок один рік, так, і я народила дитину в сорок один рік. Так, першу, першу.
Першу. Капець. Я, чесно, я, ну, я не знав і не думав, що тобі капець.
От про це, ну, то я, власне, того вирішила уточнити, бо багато людей теж, ну, якось так дивуються. Ну, в мене навіть в пологовому були ситуації, що я, коли пішла там ставати на облік, чи там перший раз пішла до лікарів, які будуть приймати пологи, вони так на мене дивилися, а, перша дитина, там все ок-ок, а потім заглядають в картку, а, а, тут ще ризики по віку <laughs> можуть бути.